Так, ну сейф прям рядом є. Прям в бараки й підемо. Блін, це цей галімий шлем у мене з рамкою. Ніхрена ж не видно. Я вже не пам'ятаю, що тут нажимати треба. Так, патрони, ну поки візьмемо, мало ли що там, де там. Так, це в мене нож. На четверку у мене пістолет. Ой, як прикольно достає, окей. Це якась херня. Не знаю, но вот є китайці у нас, да, но бачив, що ночний режим тільки в китайській версії. Поняв, поняв. Ну будемо. Ну я ж кажу, бо я, типа, 20 часов відіграв, катки, ну, от, запустив стрім і цілий день грав, то я жодного разу на нічну не попав. Я думаю, я б в будь-якому випадку хоча б раз би мав би туди попасти. Так. Блін, я забув вже, як грати, отвічаю. Я дуже давно не грав. Так, тут звук треба додати. Я ж маю кроки чути, всі діла. Йо-майо. Щось, а їм тут трохи не такий. Це жесть. Дуже давно не грав. <laughs> Так, ідемо на сейф. Мені здається, я пішов трохи неправильно, там можна було прям вилізти отуда. А що таке? Чого ви не вмираєте? Якого хера? Хедшоти ж були тут в ігрі. З одної тички я б вирубав же ж. Так, тут, по-моєму, можна ще типов лутати оцих. Правильно? Да. Окей. Так, і якщо. А, сейфон, 30 метрів. Так, ну це ж те, де я міг теж вилізти, по ідеї. Да, це мені теж, кстати, казали, що тут, виявляється, є різні за рідкістю патрони, і чим крутіше патрон, тим сильніше він, типа, дамаже. Я офигел. Так, і що нам повезе, не повезе? 62 тисячі. 26 тисяч, херня. Такое, я б не сказав, що нам повезло. Що це таке? Фігня якась. 2000. Так, хорошо, а що у нас ще по сейфам? Так, ну от сюди я не хочу йти. Я б, мабуть, сюди пішов, і тут выход сразу. І зараз на бетонку зайдемо, полутаємо. Я на бетонці знаю пару хороших локацій, де лут завжди чотенький. Не знаю, бетонка мене ніколи не подводить. Но на бетонки.
А, ну може це і мали на увазі, що типу вони швидше ламають броню. Може. Ну, типа, я посчитав це як більший дамаг. Ну, може, да. Може, якраз вони це і мали на увазі тоді. Блін, мені по ту карточку знайти. Я вообще забув, як играть. Десь стріляють. Я вам отвечаю, тупо забув, як играть в ігру. <gasps> Мені ГГ. Ще цей шлем кончений, я його ще з прошлого стріма хотів поміняти. Рамка ця, вона, блядь, мішає, ще й звук приглушає. Цей придурок стріляє, дурак чи що? Так, давайте я зразу устраним від гріха. Дурак. Да, но так як у мене все на англійській, то це мені мало поможе. Так, а щось лут говно. Сейф 2 на 2 це. А, це в два рази більше, ніж у мене. Щас. Ого. Ну, в пропуске, опять же, це ж. Це, блін. Надо до нього ще докачатися. Стріляє хтось. Бля, перша катка сама важка всегда. Бля, таке як це люди шмалять. А людина може бути со щитом чи ні? Сука, попав. Да, може? Офигеть. А як вообще, як понимать, чи це людина, чи не людина? По луту тільки і все? О, да, детка, карточка, карточка, карточка. Сейчас ми щось жирне достанемо за цю карточку, отвечаю. Блін, помню, коли перший раз запустив дельту. Отут і відкриємо. Купиш так, бляха, на це гроші надо, де ще я візьму гроші ті? Стріми поки нічого не приносять. Не можу поки собі таке позволять. Серйозно? Карточка? І оця херня? Оце відкрив говно. Надо було не тут відкривати.
Пиздец. Це така херня дешева. Лучше б я тут не відкривав. Да, я знаю, що я цю карту не можу забрати. Но відкрив я її в галімом місці. Надо було не відкривати її тут. Треш. Тупо сміття, нічого цінного взагалі не було. Зря я її тільки тут потратив. Печально. Я розстроївся. Херня. Надо було десь другому. Обично боти щось кажуть, коли бігають. Чел, що був, теж бот. Хорошо. Но шмаляв він щось знатно, щось не похож на бота, блін, прям нормально роздавав. Даже два рази попав, при тому, що я пікав з такої дзюрочки. Та навряд чи поки що я зрозумію, що то людина, того що, ну, я мало грав, поки в мене немає награності. Як і лута немає, щось вообще. Я вообще нічого не достав нормального. От бачу тільки що людину. А приціли є, щоб я постійно смужки стріляю, а може бути коліматор якийсь чи щось таке? Чи тут такого нема? Такі галімі приціли, це з смужкою бігать постійно, це вообще жесть. Я б коліматор якийсь поставив чи щось таке, якщо є, конечно. Есть, да? Блін, надо якось буде, щоб ти показав мені, де його це все взяти. Бо, ну, це дуже незручно. А скіни, оце ж мені пару раз я виносив, там мені попадалися скіни. А ці скіни одноразово ставляться на якусь пушку, а потім пропадають, чи як? 8х? Подожди. А тут, значит, есть и снайперка? Я можу снайперку взять тут? Бо я хз. Я, от, кроме цих автоматів базових, я ні з чим більше й не бігав. Може, тут ще можна винтовку снайперську взяти? Це було б офігенно. Можна на втору руку взяти і знімати так. Пух, пух. Но вона, наверное, дуже дорога, якщо вона є. Бо це імба.
А скільки снайперка стоїть? Дуже дорого. Ну, в принципі, ДМРка теж нормально, якщо вона дешевше. А ще питання, чи в трупах ботів можна знайти якийсь ресурс, чи ні? Чи я, може, це зря роблю? Типа, їх вообще надо лутать? Чи в них ніхера нема? Тут должен бути тип со щитом, если я не помиляюсь. Да, ось оцей ящик. Так, ну я там типа бачив. Снайперки дуже дешеві, а чого вони галімі чи що? Ящик з скином, який ти виніс, тот скин там показує, і все. Дальше, когда ты будешь открывать, он будет давать 5 монет, и все. Но, то есть, він раз ставиться на якусь одну, чи ні? Ти вибив з бота шмотку за 2 мільйона? Ну, за 3 даже. Есть шмотки за 3 мільйона? Охереть. Я в шоке. О, тоді треба буде поставити скін. Я хочу, у мене є там пару скінов, я хочу їх поставити. Та ти задрав, сука, бігать. Козел. Надо тоді ботов лутать. Если з них можуть такі шмотки випасти дорогі, ти що? Да, есть сердце Африки за 15 и слезы океана за 23 миллиона. Я за 400... 400 часов. Непогано. Непогано. У мене в пабгі 2000 часов. Нехерово. О, ніхера себе, що то за 23 тисячі якийсь ножичок знайшов. Уже хорошо.
Та мені ок, наоборот, хоч з ким можна пообщатися, я всегда сам на стрімах сижу. Це ж круто. Так, я думав, це та локація, де сейф. Я не туди прийшов, оказується. Вона, походу, дальше. О, убивають. Блять, він в диму стоїть, не видно його вообще. А чо воно таке ценне? Чо воно таке дороге? Це що за хрень? Що за серце Африки за 20 мільйонів? Ні, ну PUBG крутий насправді. PUBG дуже крутий, але ну просто це щось новеньке. Блін, ну я в таке не грав. Щоб шутер з елементом сурвайвала був, це рідкість. Це прикольно. Так, а для чого він потрібен? Чи він просто стільки стоїть та і все? Просто я що питаю, може, він якийсь там дуже рідкісний. Свічки за 2000, оце кайф. Не зря зайшов, да? То, що надо. Можна якийсь нормальний лут? Я манав. Оце лут. Да. Таке собі. Ти чо падаєш, дурак? Вилазь. Так, і куди мені? Ой, блін, це важка локація. Тут всегда людей багато. Именно людей. Блядь, там защитне стекло, я хотів його висадити. Обидка. Все, він свалив, а ні, он сидить. А я його ніяк не уб'ю. Тепер я його не бачу. Єбать. Жорстко.
А що це таке? Що за яма? Прикол. Було б прикольно, якби вона могла ще й зламатися. Ну, все щось ба. О, це щось 58 тисяч сюди. На. Нормас. З кайфом. Ще чую. Ну, такі можуть бути реально ценні вещи. Надо лутать. Патрончики ці, я не знаю, на яку це пушку, но беру всегда. Патрони лишніми не бувають. Так, ну ми тут і будемо заходити, в принципі. Тут, наверное, до хера людей. Так, до сейфа 60 метров. Хедшот. Блин, мені б сейчас снайперку, ох, було б жорстко. Походу, шлем хороший був, що стички не вбив. Куда він побіг? Який агресивний. Да, якраз ми зараз заберемо, винесемо усе. Якщо мене не вб'ють, конечно. Тому щось мені підказує, що тут зараз будуть люди. Угу. Сейчас облутаю магазин. Де гніздо? А, пацюки. Ну, це якщо ти не програєш, а я не уверен, що я вийду переможцем з цієї гри. Ну, типа, круто, коли мені. Я зайшов, мені повезло, що я людей не зустрів, то да, тут я виграю, звісно, що ботом я хрен проіграю. А якщо зараз тут попадеться якийсь челик, то мені ГГ. Понимаешь? Типа, я даже локацію не знаю достаточно хорошо, щоб десь втекти, сховатися і переіграти його. За рахунок цього. По 10-12 мільйонів за день. Поняв. У мене всього на балансі 2 мільйона. Конечно, можна поризикувати, коли в тебе є можливість столько слить. Я манав. Це дуже дохрена. Тихо, крыс. Молчать. Палиш мене.
Угу. А ще питаю, а можна більше одної карточки пропуска знайти золотої оцей, яка відкриває тайні дверки? Чи одну такою і все? Угу. Одна фігня. Я ще замітив, що, коротше, чим довше воно обшукує, тим більше шанс отримати рідкісний предмет. А, і можна з собою брати в катку сразу, да, через аукціон? А як її можна купити на аукціоні, якщо її нельзя винести? Интересно. Странно, щось мало людей. Ну, ботов. Це ми возьмемо. Десяточка на А, ну вона залутана, я понял. Бачите, залутали вже. О, ну, кстати, це можна взяти теж 11 тисяч. Да. На жаль, залутали. А, це ще й не мій сейф. А де він? Він десь наверху. Це я не туди прийшов ще й. ГГ думав. Еле перестріляв. О! 13 тисяч сюди. Лишнім не буде. А, це ноутбук. Так. Два. Блять. Два. Потом три. Потом. Блять, де 5. Давай заберем. Не знаю, що це. Ну, заберем. Ого, ти быстро реагуєш. Я в шокі. Я поки найду необхідну цю. Ти реально быстріше мене сказав. <laughs> Офигеть, якщо б ще й не задержка, ну вона невелика, но все равно мікро є якась. Ти быстріше б мене це этот. Я в шокі. Ну, в мене глаз не наметаний. <laughs> Жесть. А в смысле? Це типа оці штуки, да? Оце воно? Це для нього? Так, ну я не думаю, що ми багато винесли, навряд чи, ну да, 330 тисяч, даже рекорд не побили. Блін, я хочу винести мільйон, но поки не получается. Не знаю, от капець хочу.